Добрий день, скажіть, будь ласка, чого у вас різні номера?
Згубив номера чи що?
Алло. Скажіть, будь ласка, чого у вас різні номера на автобусі? Ви дасте якесь пояснення нам? В, в Дубно. Да, ми в Дубно.
Вам що, позвонили з міліції і сказали, що міліція під'їде зараз? Ти ці номера зняв?
Да, да, ми в Дубно.
Ти ці номера зняв?
Да. Да, да, ми. Да. Та ні. Ні, не треба. Да. Ну якось справимося. Давай, я не боюсь. На заправці. Давай.
От автобус з різними номерами, можете подивитися?
Да, да, да.
От скотчем приліп, ми з Луцька його супроводжуємо.
Да. Та ні, ну ти не встигнеш, що ти?
От номер прикріплений скотчем. Бачите? А ззаді, ззаді інший номер.
Бачите, а взаді інший.
Що? Давайте його почекаємо, зараз
Що ховати?
Ну, потримаємо.
міліція під'їде.
Йди взаді.
А, кстати, були тут гаїшники тільки що недавно? Чи ви викликали?
Що що?
Ми викликали.
Да.
А вони ж не стояли тут тільки що.
Алло. Привіт. Ну.
Зараз міліція приїде.
Я з ним, я в Дубно зараз ним.
Зараз даїшники під'їдуть, від'їдеш.
Ну.
Добре.
Ми в, на заправці в Дубно.
Тільки що хвилин п'ять, як поїхали гаїшники звідси.
Ну.
Куди поїхав?
Ми за цим автобусом, ми тримаємо цей автобус.
Хвилин двадцять викликали.
Просив. Ну, номера.
Да, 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 ми його захватили на заправці в Дубно ВОК. Заправка Дубно ВОК.
Номер інші ліві номера в це. Понімаєш фішку?
Він мав від'їжджати від Чернише...
Ну.
Чернишевського біля госпіталю в Луцькому.
Ну розібратися, да, ми визвали міліцію.
Там мали привезти.
А? Ну а що це таке? Різні номера на автобусі. Да, він згубив номер задній, він скотчем прикріплений. Да. Ні, ні, різні номера. Автобус ні, ми його блокуємо двоє. Тут ще людей попросили, щоб помогли нам.
Бусом підперти, і все. Що, бусом підперти?
Ага, давай. Давай на заправку. Мгм. Давай. Хлопці, потримайте з нами, бо то з Луцька аж їдемо з ними, бо ці підара вже
Але питай.
А та де ваші хлопці?
задрали, блін, нас.
Стояли на заправці тут працівники.
Ну, а це.